Беруть усяких, епілептики, туберкульозники, подагра, похуй, все похуй. Воспаление легких, не ебе, температура 40. Ну, поїдеш на госпіталь, одного не довезли. Все. От, якщо 39, це не температура считається. Ото під 40 уже да. А так, іди на палатку лежи, жди. З моря по таблеток ніхуя нема, все тільки з дому треба заказувати. Та пізда, я тобі кажу, їх сюди пруть кожен день по сотні пруть. І всіх, там ти бачив, кого тільки не пруть. Як ти тут узнаєш, що з гепатитами беруть, з усім? Тут купить, ну, вообще нереально нічого, тебе нікуди <coughs> не випускають. Ти тільки чіпок. Чіпок, щоб ти хотів знати, пачка сигарет сама дешева без акциза, 160 гривень. Прикинь. Стаканчик кофе 40 гривень. Там цены, туалетна бумага 50 гривень, прикинь, блядь. Та тут, блядь, вона за сутки оце, от, ну як, вона работає з 7 до 8 вечора. Больше сотки зарабатывает тисяч, оце в смену, прикинь. Та тут пиздец, я тобі кажу, тут каторга, а не, блядь, учебка. Похую, температура не температура, ты должен быть на плацу. И пішов копать, или там палатки переставлять, или ще там дрова рубить, похую. Це не лічебниця, вони сказали. Тут, якщо вас ВЛК признала пригодним, значить все, нікого не їбе. Прикинь, чуваки із бумагами, похую, там так, ну прикинь, мене в один день забрали в 10 часов утра, ну, начало 11 було. После обеда в 2 часа дня я вже пройшов ВЛК, і то як пройшов? Він просто печаті поставив на моєму бланкі, що пригоден. Ні розписей, ніяких вообще ми ніхто не ставили. Ні паспорта, ні воєнника, ніхуя не надо. Все делають самі. Оце до 2 часов вони все поділили, паспорта, временні, ото там бумажки. Тебе сфоткали прямо в воєнкоматі, зробили тобі новий воєнник. Все, в 2 часа ти прийшов, в 4 часа утра ми вже виїхали сюди, тут було вже 6 часов, начало сьомого, прикинь. Все дуже швидко, навіть суток не пройшло, я вже сюди попав. Да, їм похую тут, всі гребуть усіх подряд. Ну прикинь, щоб ти хотів знати, один, от ми були на брамі дежурили на центральній, ну сама основна при в'їзді сюди, наряд у нас був на сутках. І починає з 6 часов утра до 10 вечора пруть, пруть і пруть і пруть, приїжджають то ли на маршрутках, то ли своїми машинами, то ли автобусами. Оце привозять людей, везуть і везуть. Даже була така ситуація, приїхали на маршрутки, 5 ТЦКшників одного ведуть, прикинь. Одного, а 5 бидл таких ідуть, блядь, пиздец. Заради одного їхали хуй зна куди, щоб його сюди доставити. А другі приїхали, двоїх привезли, чотири чоловіка з автоматами. І кажуть: "Можна нам заїхати сюди <coughs> на распределительный, бо боїмося, що вони втечуть". Кажу: "Та ні, конечно, нельзя сюди нікого пускати. Пішком ведіть його". І вони: "Ну ладно, у вас своя робота, у нас своя", і ото під конвоєм, прикинь, двоїх, блядь. Це пиздец, блядь. А вони сразу тікають, прикинь. Їх оце ведуть, от була така партія, прийшли, там 8 чоловік. І два ТЦКшника йдуть. Вони їх заводять через наш, пройшли через КПП. І воно ж тут ліс кругом. І вони стали попід деревами ссать.
І один постав і сразу гоп, і в лісі на дорогу вибігає, щоб маршрутку ловити. Ну, за брамою на дорогі, де вони під'їжджають, стоять ВСПшники, воєнна поліція. Сразу, вони, в них эти снайперки з оптикою, короче, автомати. Вони оце на дорогах стоять і випасають, хто куди, хто вибіг. Вони на машину і їх от дубасили, забили, поламали, <coughs> сунули в машину і назад привезли. Так що якщо ти тікаєш, є тут такий один віддільний батальйон, «Скеля» називається. М'ясо, м'ясник. І оце вони приїжджають і таких забирають сразу. І все, а там вже ж назад не вертаються. Вже ж таке було. Тут така фігня була, що перші 2 неділі тут їхали, їхали, їхали. Нас в роті 220 чоловік. 225 було, потім потікали, а тепер вже вообще осталося <laughs> менше 200. <coughs> Сьобують і сьобують. Вчора теж сібалось три чоловіка з Улова. Не вернулись. Короче, этот. І уже так, ну, каждый приїжджає до хуя, багато разних батальйонів, бригад приїжджає, що вже там осталось вибирати, ну, чоловік, наверное, 30 максимум, яких ще не вибрали. А так усіх уже побронірували. Ну, прикол такий, що от мене, наприклад, перший день, ну, перший раз, як приїхали, раз чи два рази там приїжджали, мене ще визивали, спрашували там. Во-первых, спочатку по возрасту не підійшов, потім по слуху не підійшов, потім із-за того, що в мене родственники в окупованій території, не підійшов. Все, три. Дальше приїжджає, даже ця сама Скала приїжджала, вона просто тупо набирає, вона не спрашує, чи ти хочеш, чи не хочеш, чи в тебе здоров'я, чи не здоров'я. Просто количество людей їм треба определенне. Вони оце там набрали, там 25 чоловік. Люди почали возмущатися, що, мол, а чого ви нас не спрашуєте, може, я не хочу. А вони кажуть, заткнули рти і стоять, слухать, короче, кого називаю. Ну, мене не назвали. І далі всі, хто приїжджав, всі дохуя приїжджали, мене не називають. Всіх називають, кого не вибрали, мене, сука, не називають. Или вже десь просто собі примітили десь комусь кудись. Ну я ні разу ніде нічого не бронірувався, ніде ніхуя. Визивають тільки тих, кого не забронірували. Блять, мене не називають ніхуя. Я не знаю, ну, блядь, і спитати ні в кого тут, ну, всі їм похую все, де, що з тобою там, куди тобі. Ну, Скала приїжджала, я скажу, що мене навіть не назвали. Передо мною дві фамілії назвали, я ж думаю, зараз мене, коли хуй мене проминули і далі пішли називати. Ну і заєбісь. Думаю. А так оце ті, хто тікають, їх ловлять, один пацанчик втік в першу неділю, його піймали, через 1,5 неділі він вже був доставлений в цинковому гробу. Оце хто тікає, їх вертають назад, тут ждуть, поки ті приїжджають, і їх назад забирають туди. То есть, якщо втік, то треба ховатися так, щоб тебе хуй знайшли. Просто я скажу, <coughs> если ты съебался, нахуй ты домой йдеш жить, ну, блядь, уже ж надо кудись, ну, щоб ніхто ж, ну, адрес же ти тут знають уже, ну, ти ж анкету заповняєш, всіх родственников знають, всі адреса знають, телефони номера, ні, блядь, пішов додому, блядь, спать. Нас же ж нельзя балакать по телефону. Нас же ж телефон, якщо побачили, то ти своєю рукою прибиваєш до дерева його і пиздец. Уже так много сделали. Не, есть у нас даже в роті попалося даже 4 добровольця, самі прийшли. Ну, вони не думали, що тут така жопа просто. <laughs> Вони думали, що якщо він доброволець, то, блядь, йому привілегії тут будуть пиздец. А хуя.
<coughs> Всі приравнюються, всі одинакові. Бомжей пиздец скільки пруть. Є такі, що отказались даже присягу приносити і оружие приймати. Вообще отказались. Двох забрали по статті, просто приписали їм статтю якусь, що вони типа як ДРГ, нахуй ними СБУшники будуть займатися, чи хто там, чи. Одного оставили, він без оружия ходить, присягу не приймав. І так і ходить, я хуй його знаю, може оставлять тут десь при часті, буде щось там кимось разнорабочим, я хер його знає. Один теж попав хорошо тут, він повар, він уже на столовке работає, пиздец. Проходить і учення, і плюс работає на столовке. А так, ніхуя, забирають всіх подряд, гребуть. Даже Кракен приїжджав, прикинь. Так він каже, у нас така бригада, ми раніше до нас хер попадеш, тепер ми приїхали самі до вас, а ви ще не хочете, а там ніхто не хоче йти, прикинь. Вони ж думають, що ми тут всі прийшли мотивіровані. Який хуй нахуй, всіх загнали сюди, позабирали когось з роботи. Одного вообще, прикинь, хліб віз на машині, його остановили менти, підійшло ТЦК, забрали, і хліб остався в машині, прикинь, на дорогі, і все, пиздец, і він тут з нами. Некоторых забрали даже з ключами, що, ну, жена на роботі, а ключі у чоловіка забрали сюди, прикинь. На другий чи на третій день аж тільки ключі передали там, ну, блядь, це пиздец. Випускати не випускають же ж. Ніхуя, тут, я скажу, зона. Везде ці ВСПшники, воєнна поліція по кругу монітори. І даже якщо в тебе є відносини якісь там, ну, то есть з якоюсь частю, що ти хочеш туди, либо перевестись, даже в учебку нову можна було перевестись, ну, отсюда нельзя. А если даже заканчиваешь учебку, десь тут у мене теж, ну, з якими ми попали сюди в перший день, друзі. В нього подполковник, ну, короче, його начальника, кореш якийсь там хороший, подполковник, приїхав сюди і бронірує його, що, типа, мов, після учебки він йде туди, туди, ну, куди вони хочуть забрати його.
Мгм.
Ніхуя, ніякого добра ніхто не дає, нічого не підписують. Вони сказали, треба було забрати, поки я на свободі був. Кажуть, чого ви не забрали? Тепер пиздець, він наш. Ніхуя не відпускають. Куди готовлять, я хуй його знає. Да, і прикинь, не то, що там бараки якісь, или бліндажі, ніхуя, палатка натягнута в лісу, просто дві буржуйки стоїть і 24 чоловіка в палатці. Один на одній кроваті. Ни душа, блядь, ніхуя, одна баня, блядь, і то <coughs> после 8 вечера максимум 5 человек может покупаться. Прикинь, а нас тут, ну, наскільки я знаю, як мені казав этот, ну, що ми стояли на брамі, так тут, блядь, більше 5000. Ну, тільки ж це ж учебка, це ж не то, що воєнний там іменно війська, це просто учать же ж тут. Ніякого устава ніхто не учить, ніде нічого. Ускореним темпом все проходиться, що треба, вони нам прочитали просто самі, і все. Дальше теорії йдуть, практики, от ті там тренування різні, така ж херня. То піхота, то штурмові, то розвідчики, кожен своїм займається. Ті бігають розвідчики кожне утро, кожен вечір. Постоянно, блядь. Ми вообще не бігаємо, ми тільки оце ходимо, блядь, 1,5 кілометра одна столова, туди і назад ходиш, а потім на класи теж кілометр туди, кілометр назад, там тренуєшся, ну, короче, така херня. Тільки ж повної амуніції, бронік, автомат, це, рюкзак на тобі, все повністю, блядь, поки дойдеш, хана весь мокрий. Постояв, уже замерз. Тут, блядь, перві 2 неділі всі хворі, прям, ну, жопа.
Палатки в одной, прикинь, одному заболіть, то есть все ж пизда, одним воздухом же ж дишим. І оце по очереді, тільки вихворівся, <coughs> неділю вроді нормально було, опять заболів. Сейчас хрипить, блядь, сука. На плюсик нема смисла йти, то що, ну, ніхуя вони не дадуть, таблеток немає. На палатки дають освобождение на 3 дні, пиздец. Ну, то есть, як освобождение? Освобождение дают от занятий. Но на построение, на прием пищи ты обязан идти, пиздуешь хоть на куда в полной снаряге, прикинь, с температурой. Нахуй воно надо таке? Це пиздец. Тобі отлежаться надо. В теплі, а хуя. Если заболел, например, есть лечение, мешки с песком облаживать. Оце хворі тягають ці мішки, облажують палатки, прикинь. Так що тут болеть вообще нельзя. Я ото сам, жінка присилає різні лекарства, я ото там сам лічився по берегу. Бо дивись, лягаєш спать, да, например, уже отбой, ну, 8 часов до 10, с 8 вечера до 10 твое время, то есть ты можешь побалакать, и то не в одном месте, а вот так разбредаешься, типа, кругом. И этот, в 10 часов отбой, ну, полягались уже вроде, все, свет выключили, коли такий відкривається палатка двері, і граната залітає внутрь, як їбане, блядь, прикинь, блядь. Інструктор просто каже, я вас решив уже начинать учить, каже, представ, тільки граната оця учебна, тільки що та не з горохом, а з якимось порошком якимсь. Туман такий, блядь, пизда. І ти прикинь, не відпливав тут як їбануло, а він закрив двері і ще одну, блядь, і киданув. Нам ці кажуть, що у нас ще вважається ще не хуйова учебка по сравнению з другими. Бо розказували другі, так там вообще жопа. Мені, наприклад, нравится из-за того, що тут порядок оце. От, наприклад, в наш взвод нам всегда тільки хвалять. Постоянно. Потому что все, вот нам сказали так делать, мы так и делаем. Похую. А вот молодежь, понятное дело, гонору дохуя. Хочется же выделиться, хочется то, что то, а там не похуй, а не, а нихуя. А тут, а у нас заебись, все як надо. Просто я понимаю, що если б я не в первый попав, <coughs> я ж з роботи з мене забрали, не просто я бухав десь там ходив, поняв? А на роботі був, все, під'їхали і забрали. Позвали, іди сюди, документи, поїхали, і все. Ось така фігня, без паспорта, без нічого, похуй. Це ТЦК тільки, а тут їм, от, наприклад, от цьому учебки, їм все равно, їм привезли, і вони обязані обучити. Хто ти, як ти, куди, як попав, що з тобою. Це делається, все вони скажуть, до нас. А у нас, якщо вас привезли, ми обязані вам дати знання, і все. Знання. Хочете учитися, хочете не учитися, вони таки кажуть. Це діло ваше. Нам срок пройде, ми вас випускаємо, все, далі дивіться самі. Що ви навчились, то ви навчились. Потім їдеш на розпределительний центр, і там, якщо тебе бронірували, забирають. І все. Ну, домой не попадаєш ти ніяк. Інструкторам похую, вони тільки учать. Їм задача поставити, вбити тобі знання якісь і все. А далі за болезни відповідають не вони. Вони так і кажуть. Все, давай.